КатрусяЛебідь. Казка «Скарб». У давні часи жив собі один заможний пан. Та було в нього три сини. Ось надумав він розділити між синами свої багатства, а найцінніше, що в нього було, глечик повний золота. Сидить він та й думає, як же те золото між дітьми поділити? Роздати порівну? Так у старшого вже й дружина, й діти є, а менші ще й не оженені. Дати старшому більше? Так ті двоє образяться. О, може, віддати їм, а вони нехай самі ділять. Е, ні, ще посваряться. І вирішив пан те золото закопати у лісі, щоб сини через нього не посварилися. Думає, у моїх синів і так добра багато, а цей скарб, може, хтось колись викопає та заживе на славу. Ось пішов він у ліс, викопав глибоку яму, та тільки хотів кинути туди глечика, як тут з-за кущів вибіг чорт.
Що тут робиш, добрий пане? Чи не скарб ховаєш?
А тобі яке діло, згинь, нечиста сила.
Та чого ти, пане? Я ж допомогти хочу. Буду твого скарба охороняти, щоб лиха людина його не викопала.
Охороняти? Ну, добре, охороняй. Тільки дивись мені, щоб без вибриків.
А кому ж цього скарба віддати, шановний пане? Хто має його викопати?
Пан подумав, витер піт з лоба та й каже: а ти віддай те золото тому, кому воно не треба. Чорт здивувався.
Як же це так? Кому ж золото не треба?
Пан усміхнувся. От бісівське те отродіє. Тому, хто знає, що золото то не найцінніше в житті. А ти раз пообіцяв, то сиди й охороняй. Чорт пожав плечима.
Ну, добре, будь по-твоєму.
Пройшло з тих пір багато років. Вже правонуки того пана були сивими дідами. А у тому ж селі жили три добрі друга – Грицько, Савка та Володька. Та такі вже були вони дружні, що скрізь ходили разом. От треба, скажімо, Грицькові на базар, а Савка з Володькою із ним ідуть. Або піде Савка у сусіднє село до своєї дівчини Оленки, а хлопці знов із ним ідуть. Чого, питається? Бо разом веселіше. От одного разу сказала Грицькові мати, щоб він пішов до млина за борошном. А шлях до млина лежав через ліс.
Ідуть хлопці та жарти одне одному розказують. Як тут чують, у кущах щось шелестить. Грицько каже: "Хлопці, ходім іншою стежиною, тут хтось є". Та Савка з Володькою засміялися. "Ха, та хто тут може бути?" <laughs> Грицько насупився. "А чого ви смієтеся? У лісі вже темніє. А якщо то якась мавка чи інша нечисть? Я ж кажу, пішли іншою стежиною". Хлопці ще більше зареготали. "А-ха-ха, він мавки боїться, ой, не можу. <laughs> Ну, як баба, чесне слово". Савка, тримаючись за живіт від сміху: "Точно баба з вусами, то, може, тебе звати не Гриша, а Галя". І хлопці в один голос заспівали: "Ой ти, Галю, Галю молодая". Грицько сплюнув та махнув рукою: "Ай, чорт з вами, ходім вже". Як тут із-за кущів вибіг волохатий чорт.
Хто мене кликав?
Парубки перехрестились. І Володько голосно сказав: "Ніхто тебе не кликав, нечиста сила, йди собі у свої кущі". Та чорт став перед ними, лукаво усміхаючись.
Та чого ви, хлопці, я ж допомогти хочу. Ви тут часом не скарб шукаєте? А то я знаю, де закопаний глечик повнісінький золота.
Друзі переглянулися, та Савка спитав: "А не обманеш? Точно знаєш де?" Чорт відбіг на пару кроків, показуючи рукою на старий дуб.
Як не вірите, можу показати.
Підійшов він до старого дуба, три рази вдарив копитом об землю, як тут з-під землі пішло сяйво. І побачили хлопці, як світиться червоним глечик, повний справжнього золота.
Ось, шановні, а ви мені не вірили. Забирайте золото собі.
Радісно сказав чорт, тупаючи копитами. Парубки переглянулися та й кажуть: "Нам треба порадитись". Відійшли вони на 10 кроків, стали близенько, щоб їх не було чутно. І Савка каже: "От що, хлопці, те золото брати не можна, бо чорти просто так нічого людям не віддають. Він нас обдурить, забере наші душі християнські". Володька із Грицьком погодились. Так, нам у дитинстві батьки казали, що від нечистого нічого не можна брати. А те золото, якщо його взяти, виявиться черепками. На тому й вирішили, щоб не брати скарба, бо життя та душа людська то дорожче золота.
Чорт гукає парубків.
Ну, що ви там вовтузитесь? Вперше бачу, щоб так довго думали, як бачать стільки золота. Забирайте вже.
І тут Савка каже: Так я оце подумав, а навіщо мені те золото? З ним ото носитись та возитись. Ні, мені не треба. Чорт насупився та до Володьки з Грицьком.
Може, вам треба, друзі?
Володька махнув рукою. А мені воно нащо? Щоб у селі усі думали, що я його вкрав. Розізлився чорт та до Грицька.
Ти подумай, хлопче. Друзі твої дурні, нічого не розуміють, не знають, на що золото треба. А на нього можна стільки нових жупанів купити, стільки перснів, поясів, чоботів.
Грицько засміявся. Я тобі що, красна дівка, щоб у вбрання рядитись? Ні, мені теж не треба. Розгнівався чорт та затупав копитами так, що з-під нього аж курява пішла, і зник у повітрі. А парубки дійшли до млина, набрали борошна та йдуть собі додому. Грицько й каже: Здається мені, що мішок якийсь важкий. Може, мені старий мельник мокрого борошна насипав. От вже ж. Як відкрив він мішок, щоб глянути на борошно, а там глечик повний золота. Здивувалися хлопці. А як же так може бути? Вони ж ясно сказали чорту, що ніякого скарбу їм не треба. Але Володька був хлопцем розумним та й каже: от бачите, друзі, хто нечистому не піддається, хто душу свою береже та перед спокусою встоїть, той завжди винагороду отримує. Поділили вони те золото порівну та зажили на славу, а дружба їх була міцною аж до самої старості.